Будь-яка дія, тобто, що стосується, наприклад, тендерів, ми маємо чітко слідкувати. Тобто є ситуація, ви прийшли, пояснили, ми тоді прийняли рішення. Тоді кожен буде нести відповідальність.
Так.
А нас вийшло так, що ви собі прийняли рішення, оголосили, а ми сьогодні стоїмо і виправдовуємося перед людьми. Дивіться, людей мучить те, що відбувається сьогодні на війні.
Віктор Шакирзян вимагає пояснень від начальника управління капітального будівництва Володимира Ляшука. Саме це управління оголосило тендер на ремонт адмінприміщення на вулиці Казимира Любомирського. Згідно нього, місто мало б витратити дев'ять мільйонів гривень. Дізнавшись про таку ініціативу чиновників, секретар Рівнеради зупинив тендер. Вважає такі дії останніх безвідповідальними під час війни.
Що стосується, наприклад, деяких керівників і чиновників, хочу сказати одне, що, напевно, забули, що в країні війна і будь-які робити кроки такі, ну, знаєте, по тендеру. Я розумію, що там, може, були якісь певні наміри стосовно того ліфта в даному приміщенні, але в свою чергу треба це все розділяти і розуміти, що, ну, важливість. Тобто кожна гривня, яка, наприклад, сьогодні є заощаджена, вона є так само, це допомога Збройним силам.
Володимир Ляшук пояснює, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році були виділені кошти на ремонт ліфту в адмінприміщенні. За це заплатили чотириста тисяч гривень. Додає, будь-яких інших ремонтних робіт нині там не проводитимуть. Оголосити тендер були змушені по закону.
Цей ліфт є в пусковому комплексі, і законодавство про публічні закупівлі не дозволяє розбивати якийсь один тендер на декілька, можливо, тендерів. Тому ми змушені оголосити були цей тендер на дев'ять мільйонів. Ніхто не збирається робити.
Віктор Шакирзян наголосив, витрачати кошти на ремонти під час війни – безвідповідальна справа. Підкреслив, основним пріоритетом для Рівнеради була, є і залишається підтримка Зе Се У.
Я розумію, що дев'ять мільйонів сьогодні гривень викидати на те приміщення – це, ну, дурна історія, і тут, ну, воно ніякі рамки не вписується. Давайте кошти заощадимо і передамо нам Збройним силам України, чи закупимо дрони, чи будь-та допомога, яка потрібна нам сьогодні вкрай важлива, нам потрібна перемога, а нам потрібні збережені життя, тому що ви бачите, що відбувається сьогодні на Майдані.
Також Віктор Шакирзян запевнив, контролюватимуть усі дії чиновників та посадовців, що стосуються бюджетних коштів.
Я хочу сказати одне, що, ну, більш такого не буде. Кожен крок, який буде проявлений чиновником, це буде на слідуючий день просто він звільнений.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.